Вітаю вас, це «Акценти». Запоріжжя пильнуватиме муніципальна варта. Новостворене комунальне підприємство покликане зробити місто безпечнішим і комфортнішим, оскільки має дбати про громадський порядок і тримати на контролі питання благоустрою. За форматом структура не нова, подібні вже працюють у містах України. Які завдання покладаються саме на Запорізьку муніципальну варту, поговоримо з моїм гостем. Це Віталій Лисенко, директор департаменту муніципального управління Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, у червні у Запоріжжі з'явилося нове комунальне підприємство «Муніципальна варта». Розкажіть про його основні задачі.
Ну, підприємство насправді з'явилося в нас згідно рішення сесії міської ради наприкінці минулого року, коли в нас була започаткована велика така оптимізація серед органів виконавчої влади, серед комунальних наших підприємств і установ, з цією метою, щоб і в такий важкий час для країни зекономити бюджетні кошти, які йдуть на оплату праці, і в якихось структурах зменшити кількість адміністративного персоналу. І разом з секретарем міської ради і з керівництвом міста було проаналізовано функції величезної кількості підприємств, установ, організацій, виконавчих органів. Перш за все дивилися на ті функції, які дублюються в нас, і перш за все дивилися на ті функції, які виконуються певним підприємством, а вони є непрямими і не головними для нього. І в нас була велика започаткована процедура реорганізації, оптимізації, злиття. З певних структур у нас функції знімалися, в певні структури додавалися, для того, щоб оптимізувати і загальну чисельність апарату, перш за все підприємств і установ, для того, щоб не дублювалися ці функції, для того, щоб ми могли більш ефективно виконувати покладені на нас обов'язки. Тому було саме ухвалено рішення про створення нового комунального підприємства. Це комунальне підприємство «Муніципальна варта», в якої є досить широкий спектр функцій, я трошки пізніше буду детально розказувати. І саме це підприємство дозволить нам в майбутньому оптимізувати структуру багатьох наших комунальних установ і підприємств, які наразі працюють і які будуть поетапно доєднуватися і вливатися у муніципальну варту. Перш за все, нами було вивчено сам досвід функціонування таких підприємств і створення по містах України. І справді, ви правильно сказали, що це є не якесь новаторство нашого міста, це є не якась ідея нашої міської ради, а у дуже багатьох містах України такі муніципальні варти вже давно створені. Хочу сказати, що це і не рік, і не два, вже багато років, і довели свою успішність, довели свою ефективність. Нами було вивчено досвід створення муніципальних варт в таких містах. Я спеціально хотів вам сказати, це і Київ, це і Вінниця, це і Дніпро, Одеса, Львів, Чернігів, Кременчук, Ковель, Хуст, Дрогобич, Білгород-Дністровський, Біла Церква, Луцьк, Рівно, Ніжин, Рогатин, Херсон, Нововолинськ – це ті міста, де муніципальні варти створені. І багато є більш-менш міст, які є трохи меншими за розміром, і навіть муніципальні варти створені на рівні окремих громад, тобто в минулому сіл, селищ міського типу. В основні міста були ми з'їздили, це і досвід Дніпра ми подивилися, і досвід Вінниці, і досвід Києва, і зробили для себе певні висновки щодо ефективності цього підприємства і щодо потреби в його створенні. Наразі підприємство створено, набрано десь 50% штату. За штатним розписом там зараз приблизно до 50 людей, половина вже набрано у штатний розпис. І наразі проходить в нас кожного тижня процес освіти даних працівників, процес тренінгів і процес їх підготовки. Тобто, перш за все, ми працюємо в дуже плідній і тісній співпраці з Національною поліцією, з всіма органами Національної поліції. Це і патрульна поліція, це і наші районні відділки, і міське управління, і головне управління в Запорізькій області. Стосовно надання консультацій, надання нам навчань щодо складання протоколів про адміністративні правопорушення, щодо спільного роботи, спільного патрулювання і спільної роботи. Тому ідея не нова і згідно тих міст, де вона працює, вона показує свою досить непогану ефективність. Крім того, хочу зазначити, що, на жаль, ми зараз місто, яке найближче до лінії фронту, і ви розумієте, яка кількість завдань щоденних сиплеться на нашу правоохоронну систему і яку кількість важливих завдань виконують зараз працівники і офіцери Національної поліції. Тому є певні види правопорушень і певні напрямки діяльності, де кожне місто може, так би мовити, розгрузити правоохоронців від своїх безпосередніх обов'язків, від тих важливих напрямків роботи, які можуть виконувати лише вони.
Ну, тобто, я так розумію правильно, по завданнях це громадський порядок, допомога правоохоронцям, трішки з них навантаження знімається, так розумію, що стосується адміністративних якихось правопорушень, і благоустрій, контроль за дотриманням, чи як?
Питання контролю з благоустрою, воно є найголовнішим.
Угу.
І ви знаєте, що напрямок благоустрою, він дуже комплексний, він включає понад 30 таких піднапрямків, які пов'язані не лише там з чистотою, з санітарним станом, а це і питання незаконної реклами, це і питання реклами наркотичних засобів, ті всі надписи, які в нас з'являються на будинках, це і питання роботи так званих наливайок, пунктів прийому вторинної сировини, це і питання стихійної торгівлі, це є і питання взагалі поводження мешканців у парках, скверах, зелених зонах, і правила вигулу тварин, і правила додержання і поводження з нашими тваринами. Тому напрямків насправді дуже багато.
І за кожним цим напрямком є певні статті Кодексу про адміністративні правопорушення і певні штрафні санкції, які потрібно контролювати, і якісь органи місцевого самоврядування або підприємства мають саме займатися цим напрямком. Тому ви розумієте, що наразі більшість з цих статей у нас пов'язано саме з працівниками Національної поліції, з правоохоронними органами. Наразі в нас працює інспекція з благоустрою, вона керується 152 статтею Кодексу, це порушення державних правил, стандартів і норм в сфері благоустрою. А оцей величезний обсяг проблем в сфері благоустрою, який саме регламентується трохи іншими статтями, зараз повністю покладається на наші правоохоронні органи. Тому це досить добра ініціатива, коли місто може самостійно контролювати і місто може самостійно здійснювати заходи превентивного характеру, заходи контролю, заходи патрулювання і заходи додержання саме законодавства за цими напрямками. Адже ви розумієте, що дуже велика кількість правопорушень пов'язана саме з такими незначними, нескладними, скажімо так, да, правопорушеннями, коли можна не відволікати наших офіцерів поліції від їх безпосередньої роботи, яка направлена на те, щоб ми були з вами тут в безпеці і могли жити в нашому вільному місті.
Співпраця як відбуватиметься з правоохоронцями? Це сумісні рейди, чергування, чи це якийсь обмін, можливо, досвідом, так, щоб стала до роботи муніципальна варта? Що це?
Наразі йде процес тренінгів, вони проходять кожного тижня в нас по декілька днів, і офіцери Національної поліції саме роз'яснюють працівникам муніципальної варти щодо особливостей складання адміністративних матеріалів, щодо того чи іншого трактування правопорушень, щодо правил поведінки саме працівникам муніципальної варти на вулицях міста, і проводять практичні заняття по різним ситуаціям, різним правопорушенням. Надалі працівники будуть починати виходити на вулицях міста. Вони в нас в формі, яку ви будете бачити, що це саме працівник муніципальної варти, з певним шевроном. Це також буде показувати приналежність працівників саме до комунального підприємства. І розпочнеться процес вже роботи на вулицях. Спочатку найбільша увага буде приділятися питанням порушення благоустрою, питанням стихійної торгівлі і питанням відпрацювань території міста щодо додержання громадянами правопорядку на вулицях, тобто, щоб на вулицях було безпечно, на вулицях було тихо, і ми могли розширити кількість людей, які в нас залучені до питань контролю за благоустроєм міста. Ви знаєте, скільки в нас скарг зараз сипеться від мешканців і щодо незаконної реклами, щодо незаконних в нас надписів на стін, там, де є реклама наркотиків, реклама телеграм-каналів цих.
Ви знаєте, скільки є питань щодо стихійної торгівлі, скупчення стихійних торгівців, а зараз є пряма заборона Держпродспоживслужби і на продаж риби, яка у нас іде з річкового басейну Дніпра, і на продаж там м'ясо-молочної продукції, не на територіях ринків і на несертифікованих, не на офіційних місцях. Тому в нас надзвичайно велика кількість проблем, куди ми хочемо залучати, перш за все, працівників муніципальної варти.
А повноваження, які вони матимуть там? Адмінпротокол склали до поліції далі, і як це регулюється законодавчо? Ну, вони мають на це право.
Законодавчо муніципальній варті зараз надано право складати протоколи про адміністративні правопорушення за великою кількістю статей. Перш за все, це все, що стосується благоустрою, все, що стосується незаконної торгівлі, порушення правил торгівлі. Потім є певний ряд статей щодо порушення правил поводження з тваринами. Ми аналізували звернення мешканців, і дуже часто в нас такі скарги надходять, і, на жаль, до цього часу не було конкретної установи чи організації, яка б могла б ефективно тут працювати. Є статті, які у нас передбачені для розгляду адміністративною комісією нашої міської ради. Є статті, які передбачають судовий розгляд справ, є статті, які передбачають вилучення незаконної продукції. Згідно законодавства нинішнього, муніципальна варта, окрім патрулювання міста, окрім складання адміністративних матеріалів, окрім проведення перевірок, має право також до приїзду поліції затримувати правопорушників для того, щоб попередити наступне, правопорушення. Тому наразі ми дуже тісно співпрацюємо з Національною поліцією, і якраз для того, щоб все зробити правильно, щоб все зробити виключно в межах нашого чинного законодавства, і проводяться зараз такі тренінги. В подальшому в нас планується злиття інспекції з благоустрою з муніципальною вартою, а також ряду наших спеціалізованих комунальних підприємств в одну єдину структуру. Ви розумієте, що якщо є у нас окреме підприємство, якщо є окрема установа комунальна, то це є великий штат адміністративного персоналу. Тобто і бухгалтерія, і юристи, і керівники різного плану. Якщо в нас є процес оптимізації щодо виконання спільних функцій, то в нас одразу виникає економія по фонду заробітної плати, у нас одразу виникає оптимізація управлінських процесів, і набагато ефективніше буде вибудовуватися робота такого комплексного єдиного підприємства, а не коли ці функції в нас розкидані по багатьом підприємствам, по багатьом установам. Також я хочу сказати, що всі розуміють, що в зв'язку з військовими діями, які в нас проходять, в зв'язку з тим, що велика кількість військовозобов'язаних і військових, які проходять службу і після проходження служби або за вже показниками здоров'я, або завершують контракт свій, виникає потреба в пошуку для них гідної роботи і взагалі питань щодо подальшого їх соціалізації і повноцінної участі в розвитку міського середовища і взагалі їх активна робота в подальшому вже в мирному, так би мовити, статусі, в мирному житті. Тому, створюючи це комунальне підприємство, ми розраховуємо і хочемо, перш за все, брати на роботу військовослужбовців, які вже в нас повернулися з фронту і які за показниками здоров'я не можуть далі продовжувати брати участь в бойових діях. Тому це перш за все люди мотивовані, перш за все люди патріотично налаштовані, люди, які люблять своє місто. Тому ми сподіваємось, що і бажаючі в нас будуть такі, і будемо давати, так би мовити, преференцію при працевлаштуванні саме таку категорію наших мешканців. До речі, один в нас вже такий працівник є, який завершив свою службу на війні і після, комісований зараз за станом здоров'я з лав Збройних сил України, і виказав бажання працювати муніципальною вартою. Ми з великим задоволенням саме таку категорію людей розглядаємо і хочемо, перш за все, брати їх до уваги.
Розглядаю.
Ви розумієте, наскільки важлива взагалі вся ця комплексна програма щодо соціалізації колишніх військових і пошуку їм комфортного місця роботи, там, де вони будуть справді потрібні тут, у місті, нашому міському господарстві, взагалі в системі органів місцевого самоврядування.
Зброя буде у них?
Ні, зброї немає.
Зброї немає, без зброї. Ну, дивіться, звісно, це не добровольче формування, це комунальне підприємство, яке передбачає певне фінансування. Ви сказали, що це дозволить якраз таки оптимізувати витрати, але все ж таки цікаво, скільки коштів за розрахунками потрібно для утримання такої структури, і чи окупність якась передбачається, чи економія коштів, от, можливо, вже є прорахунки такі.
На цей рік в нас забюджетовано трошки більше 10 мільйонів на муніципальну варту. Це і фонд заробітної плати, це і питання щодо забезпечення працівників формою, це і закупка техніки, закупка меблів, ви розумієте, це нове підприємство, і транспортні видатки. Я можу сказати, що рівень заробітної плати має бути на достатньо достойному рівні в такому комунальному підприємстві, адже ми маємо бути конкурентоздатними на ринку праці. Щодо окупності, можна сказати, що, наприклад, суб'єктивно я розглядаю, коли ми складаємо адміністративні протоколи, і коли адміністративна комісія або суд виносить постанову, вже гроші ці сплачуються в бюджет, то можна казати, що саме завдяки тим адміністративним матеріалам, завдяки тим протоколам і завдяки тим коштам, які сплачуються порушниками в бюджет міста, можна казати про певну окупність. Наразі в нас інспекція з благоустрою виходить на практично стопроцентну окупність, адже ті протоколи про адміністративні правопорушення, які складаються інспекторами за їх сумою, за їх кількістю, дозволяє нам компенсувати практично повністю затрати на оплату праці працівникам інспекції. Так само ми розглядаємо і муніципальну варту, і окрім того, що вони будуть виконувати функції, про які я вам сказав, одним з завершальних етапів ми розглядаємо працівників муніципальної варти щодо можливості надання функцій охорони. Це і охорона приміщень, це охорона комунальних закладів, це охорона наших закладів освіти, закладів медицини і закладів взагалі бюджетної сфери, які працюють у місті Запоріжжя. На нашу думку, набагато краще, коли наших дітей, наші лікарні, наші заклади освіти знаходяться під охороною спеціалізованого підприємства і спеціалізованих людей, які пройшли і фізичне певне вже тренінги і тренінги щодо свого поводження, своєї поведінки, і вони мають певний рівень підготовки для надання таких послуг. І це набагато ефективніше, ніж ті, не в образу будуть сказані, да, категорія людей, які зазвичай в нас перебувають на посаді сторожів, на посаді на вахті сидять, да, в школах і в тому. Ми бачимо, що це загалом люди вже такого досить поважного віку. І я думаю, що ефективність роботи такої категорії працівників зводиться лише до фізичної, да, присутності в організаціях. Але якщо, на жаль, якісь є питання, коли треба активно виконувати свої обов'язки, набагато краще, коли на таких посадах працюють люди з відповідною фаховою, фізичною і моральною підготовкою.
Заощадити це якось допоможе, чи як це буде відбуватися? Чи в грошах цього не передбачено? Мається на увазі лише питання безпекові, що це буде ефективніше.
Наразі це оплачується з фондів, з зборів певних, так? А так це буде бюджетне.
Тобто бюджет буде сплачувати за ці охоронні функції.
Так. Так.
От про ліквідацію незаконних мафів, про стихійну торгівлю. Наскільки зараз це для Запоріжжя питання гостре, тому що ми багато уваги приділяємо цьому питанню, зокрема в «Акцентах» не раз ми зустрічалися і говорили про важливість. А які надії у цьому плані покладаються на комунальне підприємство, тому що і раніше ж працювала інспекція благоустрою, національна поліція. Що вони зможуть такого, чого не змогли раніше?
Ми кожного року відчуваємо потребу в додатковій кількості людей, які залучені саме в цьому напрямку. І питання незаконних мафів – це не лише питання там естетичне, це не лише питання, коли підприємці не оформлюють відповідні дозвільні документи, не сплачують податки, не сплачують певні збори у міський бюджет. Це, перш за все, дуже часто є питання безпеки наших мешканців, безпеки їх здоров'я і взагалі криміногенної ситуації в місті. Окрім тих незаконних мафів, до яких ми звикли, дуже велика кількість під демонтаж, саме під перевірку, підпадають мафів, які насправді є незаконними наливайками, розливайками, мафи, в яких реалізуються контрафактні продукти, це і тютюнові вироби, і алкогольні вироби сумнівної якості. На жаль, дуже велика кількість зараз в нас незаконних пунктів прийому вторинної сировини, які розташовуються також і в мафах, і в тимчасових спорудах, і в різного роду гаражах, павільйонах. І ні для кого не секрет, я думаю, що розраховуються в цих неофіційних і незаконних закладах зовсім не грошима, а тими речовинами, від яких дуже часто труяться наші мешканці. І взагалі ви розумієте, яка категорія людей саме є основними <laughs> користувачами цих послуг.
Споживачами? Споживачами.
З керівництвом Національної поліції, обласного рівня і нашої національної поліції, районного рівня, міського рівня і патрульної поліції в нас наразі відбувається щоденна співпраця щодо відпрацювання таких адрес. У нас є постійно діючі такі групи, які їздять і перевіряють і за зверненнями мешканців цю інформацію, і з матеріалів, які надходять через Національну поліцію, через патрульну поліцію. Згідно цих рішень ми відпрацьовуємо своє завдання, складаємо акти, складаємо матеріали, виходимо на засідання виконавчого комітету, ухвалюємо рішення щодо демонтажу таких незаконних споруд. І я ж кажу, що ми розуміємо, що наразі в країні війна, і підприємцям, які залишились працювати в місті, які не поїхали, які підтримують нашу економіку, ми завжди висловлюємо свою шану, свою повагу, проте війна не може слугувати будь-якою річчю, коли ми виправдовуємо порушення закону, коли ми не хочемо сплачувати податки, коли ми користуємося ситуацією в країні для того, щоб труїти мешканців, для того, щоб реалізовувати незаконну продукцію. І ви бачите, яка зараз кількість в нас скарг, які мешканці саме до нас звертаються щодо ліквідації, демонтажу того чи іншого об'єкту. Тому муніципальна варта дозволить нам посилити саме цей напрямок роботи, бо вони будуть працювати комплексно. І це не лише питання 152 статті порушень правил благоустрою, це і можливість спільно з Національною поліцією проводити вилучення цієї продукції незаконної. А ви розумієте, що як тільки ми налагодимо системний процес щодо вилучення незаконної продукції у торгуючих, це покаже нам досить гарний і швидкий ефект, бо окрім адміністративного стягнення, окрім штрафу, фізично не буде чим торгувати і фізично не буде що реалізовувати. Тому я почав з того, що в муніципальної варти є дуже широкий спектр і статей, за якими вони будуть контролювати, і протоколів про адміністративні правопорушення за напрямками, які вони будуть складати. Саме цей комплексний підхід дозволить нам не однобоко лише з однієї сторони одного закону підходити до правопорушення, а всіми можливими законними механізмами, законними способами протидіяти тим проблемам, які в нас роками вирішуються, але не повністю.
Зараз, я так розумію, наші вартові тренінги проходять і навчання. Коли вони стануть до роботи?
Найближчим часом, як тільки завершиться повний процес теоретичного навчання, теоретичних тренінгів, працівники муніципальної варти стануть вже безпосередньо до роботи. Я думаю, що одразу ми почнемо з одного-двох адміністративних районів міста, а потім, коли доукомплектуємо штат, зможемо розширити і вже працювати по всьому місту у всіх районах. Після того, як ми налагодимо таку працю щоденно, ми будемо проводити процес далі укрупнення муніципальної варти за рахунок приєднання тих установ і тих підприємств в місті, які працюють і виконують схожий напрямок роботи.
Наразі скільки у вас у штаті, скільки у муніципальній варті саме вартових?
У муніципальній варті 46 штатних одиниць зараз, трохи більше 20 вартових.
На зараз?
На зараз
Трохи більше 20 вартових, це як вони охоплять город, місто такою кількістю охоплення?
ми зараз почнемо з центрального району, перш за все це Вознесенівський, лівобережна частина Дніпровського району, а далі будемо добирати працівників, доукомплектовувати і розширювати вже свою роботу на інші райони міста.
Звісно, кожен працівник, який буде претендувати на посаду вартового, то він має пройти таке ж навчання, я так розумію, спеціальне. А як можна долучитися? Чи можна це робити зараз?
Можна робити зараз, підприємство відкрите для набору кадрів, для набору бажаючих. Отримаємо безліч пропозицій і на Facebook на наш, і на офіційні наші сайти, і телефонним зв'язком. Тому просимо і пропонуємо всім бажаючим долучитися до муніципальної варти, зв'язуватися або з департаментом, або безпосередньо з керівництвом муніципальної варти. Контакти є на сайті міської ради.
І залюбки подивимось резюме, поспілкуємось, побачимо, чи людина готова, бо ви розумієте, що працівники варти, вартові, як ви їх називаєте, мають відповідати певним критеріям. Це мають бути не лише фізично підготовлені люди, а й морально стійкі, і психічно здорові.
Психічне здоров'я теж важливо.
Так, ми вимагаємо проходження медицинської комісії і сертифікати, які мають і в правоохоронних органах так само. Ми вимагаємо такі ж самі сертифікати для того, щоб бачити, що людина є емоційно стабільна і людина здатна адекватно себе поводити в критичних ситуаціях. Ви розумієте, що робота не є така приємна і не є з такою досить приємною категорією людей, що ця вся робота пов'язана перш за все з профілактикою правопорушень, з притягненням до адміністративної відповідальності винних. Тому і люди, які безпосередньо працюють на вулицях, мають перш за все відповідати нашим з вами сподіваннями, як це має бути. Так, людина має бути витривала, людина має бути психічно врівноважена, людина має бути стійка до стресу, має спілкуватися при цьому всьому виважено і вічливо. І ні в якому разі не має переходити законну грань і має працювати лише виключно в законодавчому полі.
Чергування передбачається цілодобовим, тобто і в комендантську годину, чи це відпрацювання заяв?
Поки на час війни передбачається у робочий час, а потім будемо розглядати.
Угу.
У нас навіть одна з статей, які покладається на варту, це щодо додержання карантину. Ви пам'ятаєте, яка в нас ситуація була, коли в нас були рейди по коронавірусу, скільки людей були залучені, перевіряли і вночі, і вдень, і перевіряли, як працюють кафе і бари, коли в нас були певні обмеження. Тому будемо адекватно реагувати на виклики часу. І я сподіваюся, що скоро-скоро ми вже переможемо і можемо забути про комендантські години і працювати цілодобово і так, як цього будуть вимагати наші мешканці і реалії часу.
Викликати як поліцію муніципальну варту не можна буде, що це вони функції просто чергування?
Поки що не можна буде.
Угу.
Ми зараз працюємо активно з нашим єдиним контактним центром 1580. Муніципальна варта вже під'єднання до цієї системи, і мешканці, які звертаються до контакт-центру 1580 з тією чи іншою проблемою, оператори контактного центру вже ці звернення починають і почнуть розписувати і надсилати оперативно до муніципальної варти для оперативного реагування. Наш контакт-центр, ви знаєте, працює досить оперативно, тому буквально за 10-15 хвилин, як людина звертається, це звернення вже після опрацювання оператором надходить до виконавця. Тому можна казати, що буде досить оперативно і досить результативно.
Дякую вам за детальні роз'яснення. Хай життя в місті стане комфортнішим і безпечнішим. Це був Віталій Лисенко, директор департаменту муніципального управління Запорізької міськради. А я дякую вам за увагу. Бажаю почуватися в безпеці, де б ви не перебували. Тихої нам ночі. До зустрічі.